Вікна розбиті, стіни в графіті, салони розмальовані рекламою наркотичних сумішей. Вандали псують електротранспорт Дніпра.
Ось дивіться, буквально вчора ми вже двічі зняли з маршруту вагон тридцять тридцять чотири, який вандали малолітні розмальовують його. Одного разу його розмалювали, батьки приїхали з дітьми, відмивали його, вимили. І вчора знову зафіксовано лінійними працівниками, що опять обрисований вагон.
З пляшкою ацетону та відерцем пані Юлія стирає наслідки таких розваг. Каже, ще торік подібне траплялось рідше, тепер ледь не щодня.
Прибираю наслідки вандалізму. Хотілося б, щоб молодь сама це прибрала все, що вона наробила. Так як вони неповнолітні, м, як би з них і відповідальності нема дуже, но, на мою думку, що наробив, то убрав.
З початку року в транспорті міста понад півдесятка випадків вандалізму. Найчастіше підлітки капустять у дванадцятому трамваї, б'ють скло та залишають непристойні написи на стінах вагонів.
Крім цього, хулігани-трафаретчики наносять написи розповсюдження наркотичних сумішей в салонах рухомого складу. Наші робітники відлучаються від основних, основної своєї роботи і затирають, замальовують, красять фарбами то, що нам пошкоджено. Але за таким, що вони розмальовують постійно вандали, у нас псується обшивка рухомого складу. Ремонт тролейбусів та трамваїв здійснюється за свої кошти підприємства. Як правило, вартість скла, закупівля, виготовлення та заміна коштує близько п'ятдесяти тисяч гривень.
Втім, шкоди у салонах не обмежуються, трощать і зупинки. На робочій понівечили одну зі скляних секцій. Дніпрянин пан Анатолій розповідає, бачить таку картину не вперше.
Бешкетують, і нема е, полезного заняття, і вони творять зло, зле для людей, ті, які ремонтують.
тринадцять випадків пошкоджень зупинок зафіксували з початку року. Олексій Орєшин каже, люди б'ють скло тим, що під руки трапиться. Камінням, склянками, інколи й ногами гамселять.
Дані всі зупинки комунальне підприємство відновлює за свій рахунок. Проводимо процедуру закупівлі даного скла. Скло у нас використовується загартоване десять міліметрів, яке при пошкодженні розбивається на дрібні частинки та мінімалізує пошкодження само, самих людей, які там знаходяться на даній зупинці.
Е, Також е, із актів вандалізму у нас систематично це обмальовують е, різного характеру написи, графічні матеріали. Е, До актів вандалізму також можна відносити це сміття. Виносять пакети з мі- мусором та залишають прямо в урнах, е, яке приходиться самому ка пе це все прибирати.
Комунальники закликають мешканців не бути байдужими. Якщо бачите акт вандалізму, звертайтесь до поліції. А якщо стали свідками наслідків, телефонуйте за номерами, які ви бачите на екрані. Дар'я Лисенка, Іван Павлухін, ДніпроTV.